Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов, і ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеосюжетів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. З першого квітня набувають чинності закону України щодо зміни пенсійної системи.
Касается это работающих пенсионеров.
В одному з миколаївських вишів розпочала свою роботу виставка фітофлородизайну.
З цього виду мистецтва ем, працюють не дуже багато людей.
На Миколаївщині відбувся заключний етап базового турніру Національної федерації кіокушин карате.
Бойцы довольно, ну, хорошие, титулованные, мастера спорта, мастера спорта международного класса поприезжали сражаться со всей Украины практически ребята. То есть это уже они перед тем, как приехать на наш турнир, уже прошли отборочные турниры у себя в областях.
За результатами двох етапів четвертої хвилі мобілізації Миколаївська область виконала план на шістдесят три відсотки, обігнавши Херсонську та Одеську області.
Про це стало відомо після наради президента України Петра Порошенка з головами облдержадміністрації. Президент обговорював з керівництвом областей питання, пов'язані із забезпеченням мобілізації, демобілізації і зведення фортифікаційних споруд уздовж лінії оборони. В інших областях на півдні України ситуація дещо гірша. В Одеській області план виконано на сорок один відсоток, а в Херсонській – на п'ятдесят чотири відсотки. При цьому в Південному військовому окрузі Миколаївщина посідає четверте місце з одинадцяти областей. Другий етап мобілізації триває.
Міністерство оборони України відібрало сорок кандидатів з числа мобілізованих журналістів на посади прес-офіцерів підрозділів. Упродовж тижня фотокори, оператори, кореспонденти та ведучі українських телеканалів, регіональних засобів масової інформації на базі Військового інституту Національного університету імені Тараса Шевченка пройдуть тренінги з організації роботи інформаційно-медійних структур Міністерства оборони України в районах проведення антитерористичної операції. Після цього вони будуть призначені на посади та відправляться у складі свого підрозділу в райони проведення антитерористичної операції. А зараз про останні події в зоні антитерористичної операції. За минулу добу там відбулося більше десятка обстрілів. Зокрема, в результаті цього розмір зони антитерористичної операції на карті змінився. Ситуацію прокоментував е- речник штабу антитерористичної операції Анатолій Стельмах.
Ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня в зоні проведення антитерористичної операції характеризується зменшенням кількості збройних провокацій з боку бойовиків. З двадцятої години вечора і до шостої ранку уздовж усієї лінії розмежування противник дванадцять разів вів вогонь по підрозділах сил АТО, переважно із стрілецької зброї. Найбільша кількість інцидентів зафіксована на Донецькому напрямку. Зокрема, о двадцятій двадцять незаконні збройні формування вели вогонь з Б М П по селищу Опитне, а о двадцятій сорок бойовики завдали удару зі сто двадцятиміліметрових мінометів по цьому ж населеному пункті. О першій тридцять ночі із зенітної установки злочинці вели вогонь по спостережному пункту українських військовослужбовців неподалік Авдіївки. Протягом ночі на Маріупольському напрямку бойовики тричі застосували міномети, гранатомети та стрілецьку зброю в районі селища Широкіне. На Луганщині зафіксовано факт використання автоматичних гранатометів та стрілецької зброї близько десятої вечора поблизу селища Сокольники. Загалом з двадцятої до опівночі бандформування дев'ять разів застосували зброю. Ще три випадки порушення режиму припинення вогню зафіксовано з опівночі.
І впродовж теми нам вдалося поспілкуватися із заступником командора частини е, загону спецпризначення «Святий Миколай». Тож у нас на телефонному зв'язку був е, е, заступник командира частини під кодовою назвою «Омега». Увага!
Денис, добрый день. По ситуации на сегодня вместе э, нашего расположения, вместе нашего несения службы, извините, не могу э, сказать, э, выдать наши все военные секреты, но кратко, э, буквально. Ситуация, скажем, контролируемая. Э, за последние, последние несколько суток, скажем, в воскресенье ночью мы ожидали около четырёх утра э, значит, наступления. Были готовы, э, как и сейчас. Значит, напряженка, напряженка э, не снималась, оперативная обстановка э, контролируемая, но переходы с той стороны, с вражеской территории на нашу территорию на, по ночам осуществляются, значит, группами э, в количестве двадцати-тридцати человек. Военнослужащие, которые несут э, службу в первой линии обороны, практически каждую ночь пресекают попытки перейти реку. Буквально недавно там на нескольких лодках они ночью пытались переправиться, лодки были уничтожены. Засылаются разведывательно-диверсионные группы, в частности, были замечены э, буквально дня два назад. Э, ночью заходили в село Райгородка. Днем прячутся в ярах. Э, мы проводим работу по их э, обнаружению и задержанию. В районе села Лутугино, э, ну, это не село, а, скажем, такой районный центр, Э, зашло около, ранее зашло около шестидесяти э, российских танков. Там же находится полковая армейская разведка российская. Также войска находятся ближе к Счастью, в районе Веселой горы. Бои идут в районе села Сокольники. Постоянно слышны разрывы на их территории. Значит, они что-то там между собой делят. По всей видимости, я понимаю, что э, делят, может быть, сектора влияния. Там у них, я так понимаю, как вот говорят, коммерция, торгуют лесом, углем. Ну, грабят, грабят нашу страну, наши природные ресурсы. Да, поэтому э, по ночам, по ночам э, практически каждую ночь пытаются перейти реку в полный рост, не прячась, э, нагло, дерзко. Э, ну, мы готовы. Мы готовы, еще раз повторюсь, с наших позиций, где мы находимся, мы не уйдем. Э, получен приказ стоять насмерть. Вот. Второго прорыва, они надеются, что будет такое, как летом. Поверьте мне, второго прорыва не будет. Поэтому мы готовы. Не расслабляемся мы ни днем, ни ночью. Вот. Выполняем наши боевые задачи. И в первой линии обороны, второй линии обороны. Так что, уверяю вас, все будет нормально.
Дякую, Омего. Сподіваємося на ваше найскоріше повернення додому, а поки що продовжуємо. На території, на території Миколаївської області за дорученням голови облдержадміністрації протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня під керівництвом першого заступника голови облдержадміністрації, голови обласної комісії з питань евакуації Миколи Романчука буде проводитись спільне тренування обласної, Миколаївської міської, Жовтневої, Миколаївських районних комісій з питань евакуації та органів з евакуації підприємств, установ та організацій. Метою заходу є відпрацювання практичних навичок, необхідних для організації і проведення евакуації, здійснення контролю за плануванням заходів з евакуації, навчання населення діям при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій. Облдержадміністрація звертається до громадян з проханням зберігати спокій, не панікувати і в разі знаходження в місцях відпрацювання практичної евакуації брати участь і діяти за вказівками евакуаційних органів. З першого квітня набувають чинності три закони України, що суттєво змінюють пенсійну систему нашої держави. Особливо це стосується працюючих пенсіонерів, які отримують пенсію вищу за визначену новими законодавствами тисячу чотириста двадцять три гривні. Діятимуть нові положення до тридцять першого грудня нинішнього року. Так, обирати між пенсією або заробітною платою доведеться насамперед тим, хто отримує спеціальну пенсію.
Касается это работающих пенсионеров, этот закон, который работает на должностях, которые дают право на пенсии по специальным законам. Значит, такие работники, которые работают на этих должностях, кроме инвалидов первой и второй группы, инвалидов войны третьей группы, участников боевых действий, лиц, на которых распространяется действие пункта один статьи десять закона о статусе ветеранов войны и гарантий социальной защиты, и они работают на должностях, которые дают право на назначение пенсий специальных, значит, в период с первого апреля две тысячи пятнадцатого года по тридцать первое декабря этого года пенсии выплачиваться не будут. Это по законам о статусе народного депутата, о госслужбе, сюда касаются и журналисты, и местное самоуправление, о прокуратуре, о судоустройстве, о статусе судей. И э, также это затрагивает и работников Национального банка, в период работы э, на судеб-, судебных экспертов по закону ихнему, в период службы в органах местного самоуправления, как я сказала, работникам дипломатической службы, э, работающих на должностях кабинета министров, э, помощников консультанта народного депутата, работников налоговых и таможенных органов. Вот в период этот пенсия выплачиваться не будет.
У державному бюджеті заплановано сто мільйонів гривень для закупівлі трамваїв вітчизняного виробництва. Миколаївські депутати пообіцяли домогтися виділення коштів для Миколаєва.
За словами губернатора Вадима Мерікова, купівля трамваїв за рахунок державних субвенцій допоможе розвинути систему міського транспорту, особливо в зв'язку з нещодавним зривом перевезень.
У нас сегодня есть транспортная проблема в городе Николаеве, и связанная с электротранспортом, это и с трамваями, и с троллейбусами, для того, чтобы мы смогли помимо бюджетных средств города Николаева получить еще субвенцию от государства и приобрести отечественный транспорт на линии нашего города. От нас какие необходимые обращения, документы, практически все направлены. Я думаю, Юрий Исаевич тоже подключится, что касается и водоснабжения, и теплоэнергетики, и э, субвенции по транспорту, электротранспорту, для того, чтобы мы совместными усилиями смогли получить субвенцию и приобрести в этом году э, в этом году подвижной состав трамваев.
Слід зазначити, що один новий трамвай виробництва «Південмашу» коштує дванадцять мільйонів гривень. Таке придбання Миколаїв не може собі дозволити, тому планується закупівля європейського рухомого складу, хоч і не нового, але придатного для користування. Нагадаємо, що миколаївці після страйкування маршрутників у три рази більше стали користуватися міським електротранспортом. Олена Міщенко, Артем Білібов, Т Н М.
В рамках Днів науки у стінах Миколаївського національного університету імені Сухомлинського відбувся круглий стіл «Підготовка до всеукраїнської конференції». Про роботи молодих науковців розповіли нашій знімальній групі.
Уже традиційно на філологічному факультеті Миколаївського національного університету імені Сухомлинського з ініціативи кафедри прикладної лінгвістики стало проведення всеукраїнських науково-практичних конференцій. Саме такі заходи об'єднують студентську молоду еліту України.
У студентській навчальній діяльності велике місце займає наукова робота. На факультеті керує цією роботою студентське наукове товариство. Ясно, що без участі викладачів, без їх організації, без того, що вони залучають студентів до наукової діяльності, це також не обходиться. Цьому сприяють заходи, спеціальні заходи, які ми організовуємо.
Основне призначення таких конференцій – поділитися новими досягненнями, висловити власні думки та переконання на проблеми прикладної лінгвістики, літературознавства, перекладознавства та лінгводидактики.
Своїми міркуваннями про наукову роботу поділилась представниця студентської еліти.
Одним із засобів підвищення якості підготовки майбутнього фахівця є науково-дослідницька діяльність. На другому курсі мене зацікавили дослідження в галузі філології, зокрема герменевтики, графології, семіотики, літературознавства. У дві тисячі чотирнадцятому році нами проведено одне з цікавих та практично вагомих досліджень творчості Тараса Шевченка. Нашу роботу відзначено третім місцем на міжнародному етапі мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Алла Жигадло, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом трьох днів на Миколаївщині всіх поціновувачів оркестрового мистецтва радували колективи з Одесу, Херсону та Кривого Рогу. Перший фестиваль, присвячений дев'яносторіччю з дня утворення аматорського оркестру народних інструментів Миколаївського суднобудівного заводу імені шістдесяти одного комунара, зібрав шістнадцять представників цього дивовижного і водночас складного напрямку мистецтва. Яка подальша доля фестивалю, дізнавалися наші кореспонденти.
Мета фестивалю, зазначають організатори, популяризація оркестрового мистецтва. Зокрема, розповісти про талановитих людей регіону. Адже Григорій Манілов, як відомо, став основоположником оркестрового напрямку музики на території Південного регіону України.
Это был по праву лучший коллектив, ведь он занимал первые места на всеукраинских, всесоюзных смотрах, конкурсах. И одному из немногих коллективов ему было присвоено звание заслуженного оркестра Украины. Верховный Совет Украины присвоил такое почетное звание.
Это оркестр, который начал свою трудовую творческую деятельность э, из числа рабочих шестьдесят первого завода, которые на протяжении не, непродолжительного времени стали профессиональным заслуженным коллективом в Украине.
Участь у фестивалі брали вісім оркестрових колективів та стільки ж ансамблів. Кожен із учасників мав на меті не лише продемонструвати свою майстерність, але й навчитись чомусь у своїх колег із сусідніх міст. Організатори ж зазначають, що досягли значно більшого, ніж планували.
Коллективные формы музицирования – это там, где воспитывается духовность, сознание молодежи, будущего нашей страны. Воспитывается на чем? На репертуаре художественном. За эти три дня мы имели возможность и удовольствие лицезреть и слушать самые разнообразные коллективы, которые играли самую чудесную музыку, которая, кстати, очень редко звучит по телевидению, в том числе государственному.
Організатори розповіли, що цей фестиваль проводитимуть раз на два роки, аби не забути і інші музичні течії. А з урахуванням досвіду у дві тисячі сімнадцятому році планують запросити значно більше колективів. Учасники ж лише раді такій можливості.
Все мы были свидетелями того, что э, все три дня зал был переполнен. Очень много людей среднего возраста, пожилых людей, но самое главное, очень много молодежи. Э, В Николаеве э, помимо музыкального училища есть училище культуры, есть педагогический университет. И все эти дети были здесь, они все слушали, они все смотрели, они обменивались опытом. Это замечательно.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Щойно в мережі інтернет з'явилася офіційна інформація про те, що Ес Бе У ліквідувала дві схованки російської зброї поблизу Волновахи та Рибинського Донецької області. Про це на брифінгу повідомив радник голови Ес Бе У Маркіян Лубківський, передає кореспондент Укрінформу. У Волновасі було виявлено чимало, чималий арсенал зброї. Що цікаво, у сховку знайдено зброю, яка виробляється у Російській Федерації і стоїть на озброєнні саме у секретних службах Російської Федерації. Сумнозвісний вогнемет «Шмель».
Окрім того, знайдено шість протитанкових ручних гранатометів, всіх вісім гранат різних модифікацій та шеврони підрозділів військової розвідки Збройних сил Російської Федерації, сказав Лубківський. За його словами, ще одну схованку, яку бойовики облаштували за сто метрів від колії, ес бе у віднайшла у Рибинському Донецької області. Вилучено ще один малогабаритний ракетний вогнемет і три гранати ер ге де чотири, додав радник голови ес бе у. Він е, наголосив на тому, що ес бе у фіксує тенденцію до накопичення бойовиками зброї у зоні проведення а те о. Чи не щодня ес бе у знаходить та вилучає великі арсенали зброї у різноманітних схованках, зазначив Лубківський. А поки що продовжуємо. У Миколаєві відбувся заключний етап базового турніру Національної федерації кіокушин карате. Чемпіонат України серед дорослих завершальний. Далі спортсмени, які заволоділи е, перемогою у суперників на татамі в Миколаєві, братимуть участь у змаганнях міжнародного рівня.
До Миколаєва з'їхалися кращі з кращих каратистів з дванадцяти регіонів України. Ці спортсмени попередньо пройшли відбір на обласних рівнях і у рейтингових двобоях.
Этот турнир будет отборочным для чемпионата Европы, который будет проходить в мае непосредственно в столице Ф Р Г, в городе Берлине. Этот турнир будет предварять э, формирование основного костяка команды, э, которая будет принимать участие в открытом чемпионате Америки в июне месяце.
Переможці і призери цього турніру матимуть змогу також представляти Україну на чемпіонаті світу в Токіо вже у листопаді.
Бойцы довольно, ну, хорошие, титулованные, мастера спорта, мастера спорта международного класса поприезжали сражаться со всей Украины практически ребята. То есть это уже они перед тем, как приехать на наш турнир, уже прошли отборочные турниры у себя в областях.
Часть жизни, ну, определенный этап, то есть проверить себя, проверить свои силы. То есть как одна из тренировок.
До початку турніру традиційно один з найкращих бійців зачитав клятву кіокушин карате.
От лица всех участников турнира клянусь соблюдать правила, уважать спортсменов, следовать законам киокушин карате, как завещал Масутацу Ояма. Ос!
Участь у чемпіонаті взяли близько вісімдесяти спортсменів з кіокушин карате. Вони приїхали з різних куточків України. За результатами двобоїв поважне журі мало визначити чотирнадцятеро переможців за сімома категоріями.
Вони ніколи в житті не будуть застосовувати свою фізичну силу проти мирного населення, вони будуть завжди демонструвати свою силу і тим самим підтверджуючи, підтверджуючи доблесть і могутність нашого українського козацтва.
Народний депутат побажав перемоги найсильнішим, а до початку чемпіонату на глядачів чекали показові виступи юніорів по като і вражаючий виступ володаря шостого дану.
Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Євросоюз та Україна схвалили удосконалений порядок денний асоціації. Цитую. Про це повідомила високий представник Є С із зовнішніх справ та політики безпеки Федеріка Могеріні за результатами засідання Ради Є С із закордонних справ у понеділок, передає власний кореспондент Укрінформу у Брюсселі. Сьогодні ми домовилися з Україною про вдосконалення порядку денного асоціації, сказала високий представник Є С. Як уточнили у Раді Є С, йдеться про схвалене, схвалення рекомендацій щодо імплементації порядку денного асоціації Україна-Є С. І наостанок, у Миколаївському університеті імені Сухомлинського розпочала свою роботу виставка фітофлородизайну. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Оксана Перепелиця з дитинства має потяг до мистецтва, тому і професію обрала відповідну – викладач образотворчого мистецтва. Проте, окрім своєї навчально-виховної діяльності, Оксана займається виготовленням картин із декоративних та висушених квітів, а також інших природних матеріалів.
В моєму прикладі зараз іде тут сумісництво йде з ізонитка, і йде квіти засушені, є квіти штучні.
На виготовлення усіх картин, що представлені на виставці, майстриня витратила місяць. Говорить, що в залежності від складності на одну роботу йде від п'ятнадцяти хвилин до кількох годин.
Зараз у нас час достатньо важкий для нашої країни, для нас самих. Чогось хоч захотілося такого світлого найкращого. А сама це мистецтво, фітофлородизайн, воно спонукає до цього. Ви вже побачите, може, мої картини, вони вселяють трошки якось бажання, надію на подальше.
Оксана зазначила, що такий вид мистецтва, як фітофлородизайн, миколаївські майстри не часто використовують у своїх працях, але в Європі таке мистецтво зустрічається досить часто.
З цього виду мистецтва е, працюють не дуже багато людей. Тому і мені би хотілося запропонувати ввести якби нове і подальшому, щоб це мистецтво далі розвивалося.
Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Власне, на цьому в мене все, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та бажаю вам гарного настрою та доброго здоров'я. На все добре та хай вам щастить!